Ми нині всі разом від серця співаєм, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяєм. Веселість і радість ми мусим збільшити, чого не можем, мусим залишити. Бажаєм того, чого вам потреба, щоб дав вам Господь з високого неба. У щасті й здоров'ї вся ваша родина, щоб славила охоче Небесного Сина. Ідіть, привітайте, занесіть офіру, кладіть перед ними чисте серце і правдиву віру. Він вас нагородить на землі і на небі, буде вас охороняти в Царстві Небеснім. Христос ся рождає!
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина В яслах сповила, в небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії збуваються, давні й нові, як тим пастирям, хай вам янгол щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай прийдуть з дарами й до вашої хати.
Христос ся рождає.
Славімо Його!